Пане Олександре, напевно, ніхто так сильно не хоче миру, як українці. І ось знову кілька останніх днів активізувався кейс мирного врегулювання. Втім, бачимо, що це не ті умови, яких хоче Україна, це повернення кордонів 91-го року. Канцлер Олаф Шольц, він ошелешив, якщо чесно, з приводу того, що розробляє свій план, і цей план не враховує інтереси України, а навпаки підігрує Кремлю. І так само вигулькнув угорський прем'єр Орбан зі своєю мирною місією. Китай підтримав, що потрібно сідати за стіл перемовин і домовлятися. Про що взагалі йдеться і чи варто до таких меседжів серйозно ставитися?
Ну, насамперед слід наголосити на тому, що Україна, український народ, як жоден інший народ світу, зараз не прагне так миру, тому що від цього залежить майбутнє і доля нашого народу, і виживання нашого народу, нашої країни. Ми все це добре розуміємо, але є єдиний мирний, справжній мирний план, який повинен базуватися на дуже чіткому дотриманні норм міжнародного права, принципів міжнародного права і статуту Організації Об'єднаних Націй. І таким справжнім мирним планом, який спрямований на досягнення стійкого, всеосяжного і справедливого миру, є формула миру президента Зеленського, яка складається з 10 пунктів. Причому за кожним з цих пунктів стоїть резолюція Генеральної асамблеї ООН. Тобто інших мирних планів, ну, вони, в принципі, не можуть існувати, якщо вони порушують основні принципи міжнародного права, якщо вони порушують статут Організації Об'єднаних Націй і Конституцію України. Тобто єдиний вихід – це забезпечити стійкий і справедливий мир на основі формули миру президента Зеленського.
Ну, насправді, те, що Росія порушує і світовий порядок, і те, як Росія ставиться до міжнародного права, це демонструє щодня, мало не щодня, особливо останні 2 тижні, коли велися постійні обстріли. Тим не менш, що ми бачимо? Ми бачимо, що в один і той самий час активізувалися, так скажемо, посіпаки Путіна, дипломати Індії, Китаю. Ось індійська делегація, вона сьогодні і завтра у Москві. Це радник прем'єра Індії Моді з національної безпеки теж має на меті говорити про мир. Далі головний переговорник Китаю Ван Ї буде завтра, післязавтра Росії. Вони теж будуть обговорювати мирні ініціативи. І ось це пожвавлення На фоні, можливо, і самого інтерв'ю Олафа Шольца, а можливо, це була така підготовка для того, аби підігріти ще більше інформаційний простір. Чи варто ось тут звернути на це увагу, тому що два дипломати глобального півдня, по суті, так, збираються у Москві говорити з представниками Кремля, і це, напевно, серйозно.
Ну, якщо йдеться про будь-які, назвімо то, альтернативні мирні плани, то проблема цих мирних планів, а насправді таких псевдомирних планів, полягає в тому, що вони не дають чітких і конкретних відповідей на ключові питання, на які мав би відповісти будь-який мирний план. Наприклад, таким ключовим питанням є питання відновлення територіальної цілісності і суверенітету України, а також виведення російських окупаційних військ з всієї території України в міжнародно визнаних кордонах. Тобто, якщо хтось намагається з політиків запропонувати мирний план, то він повинен почати з того, щоб відповісти і дати дуже чітку відповідь на ці питання. Без цього цей мирний план виглядає скоріше як політичний план, який просуває інтереси держави-агресора. І це є доволі небезпечним, тому що, по суті, такі псевдомирні плани, вони руйнують міжнародний правопорядок і підривають безпеку, глобальну безпеку в усьому світі.
Ну, сам факт того, що Росія розпочала війну з Україною ще 10 років тому, говорять про те, як Росія взагалі ставиться до міжнародного права і до всього світу. Я б хотіла ще одне питання з вами обговорити. В Італії президент Зеленський обговорив з делегацією Конгресу Сполучених Штатів певні деталі, як написано, плану перемоги для України. Далі він буде повністю план цей представлений президенту Байдену, а також двом основним кандидатам президенти Дональду Трампу і Камалі Гарріс. Ну і додатково там ще була історія про те, що італійську прем'єрку Джорджу Мелоні президент Зеленський попросив бути ще один посередником. Я не знаю, чи потрібні тут посередники, можливо, ще один учасник, точніше учасниця, дійсно потрібні, але для того, аби переконати американську адміністрацію зняти заборони, можливо, на використання далекобійної зброї. Що ви про це думаєте?
Справа в тому, що шлях до миру і в Європі, і в усьому світі зараз лежить через перемогу України над російським агресором. І тому, наскільки я розумію, той план, який було представлено президентом Зеленським, членам американського конгресу, він передбачає інструменти і механізми досягнення перемоги і досягнення цієї остаточної мети встановлення справедливого миру і в Україні, і в Європі взагалі.
Тому, на мій погляд, в цьому документі йдеться про конкретні кроки, про конкретні заходи, які сприяють перемозі України над російським агресором. Зокрема, важливим питанням є не тільки постачання в достатній кількості і достатньої якості зброї з боку Сполучених Штатів, Європейського Союзу та інших держав, союзників і партнерів України, а йдеться також і про усунення перешкод і заборон на шляху використання західної зброї, в тому числі далекобійної зброї, ракет, наприклад, на території держави-агресора. Тому що перемогти без використання цієї зброї на території держави-агресора доволі складно. І зняття таких заборон прискорить перемогу України і досягнення всеосяжного стійкого миру в Європі і в усьому світі.
Ну, насправді, буквально годину тому з'явилася інформація від Ентоні Блінкена про те, що вже цієї п'ятниці, ймовірно, Джозеф Байден буде говорити з прем'єр-міністром Великої Британії саме про зняття цих обмежень. Тобто я розумію, що дипломатія, вона працює крок за кроком.
Безумовно, наша дипломатія, ну, це одна з цілей, на яку спрямовані зусилля нашої дипломатії. Тобто є два фронти, ми завжди про це говоримо. По-перше, це фронт наших збройних сил, воєнний фронт, але є й дипломатичний фронт, від якого залежить надання допомоги, в тому числі військово-технічної допомоги і підтримка наших збройних сил, підтримка держави в цілому. Тому дуже багато залежить від нашої дипломатії. І наші дипломати, Міністерство закордонних справ, наше представництво за кордоном роблять все можливе і неможливе для того, щоб досягти конкретного результату і сприяти нашій перемозі.
Ну і не можу не запитати, знову ж таки, Володимир Зеленський хоче закінчити війну цієї осені, покладаючись на міжнародний тиск на Росію. Про це пишуть західні ЗМІ. І паралельно з презентацією з цього плану своїм партнерам Київ готується організувати другий саміт миру. Ми це згадували на початку нашої розмови. Чим він відрізнятиметься? Можливо, ви знаєте вже якусь інформацію інсайдерську від попереднього. Можливо, вже відомо, скільки запрошено людей і де він взагалі відбудеться, тому що поки що нічого не розголошують.
Ну, такої конкретної інформації у мене, на жаль, немає, але з того, що я знаю, дійсно планується наприкінці цього року проведення другого саміту миру. Він буде мати, наскільки я розумію, більш широкий характер, тому що на першому інавгураційному саміті миру йшлося насамперед про три перших пункти формули миру президента Зеленського. А цього разу йтиметься про більш широке коло питань і пунктів, які охоплюються цією формулою миру. Ми також сподіваємося на більш широку і більш активну участь держав, які представляють глобальний південь. Тобто цей саміт миру повинен стати голосом миру, голосом більшості людства, яке намагається дипломатичним, політичним шляхом змусити державу-агресор припинити агресію і понести міжнародну правову відповідальність.
Ну, відомо, що Росію запросять на другий саміт миру, так? Але якщо в Кремлі не почують ось цей об'єднаний голос більшості країн світу про те, що потрібно закінчувати війну, виводити війська і домовлятися, платити репарації і таке інше, який буде далі вихід, якщо вони не почують і не захочуть взагалі щось робити?
А Україна і наші партнери, наші союзники, ми будемо продовжувати зусилля. Насамперед йдеться про воєнні зусилля, тому що багато вирішується на полі бою, ми це розуміємо, але водночас продовжується і дипломатична, і політична боротьба проти держави-агресора. І хто знає, може ситуація в самій Росії може змінитися в будь-який момент, тому що з історії ми знаємо багато прикладів, коли режим, репресивний диктаторський режим в Росії, він міг просто щезнути за лічені дні. Це було в історії. Тобто історія тут може повторитися. Але для нас надзвичайно важливим є продовження нашої боротьби, продовження і збільшення тиску, і воєнного тиску, і політичного, і дипломатичного, і економічного тиску на агресора. І врешті-решт це має дати конкретний результат, тому що йдеться знову-таки про долю міжнародного права в усьому світі, йдеться про долю всього людства. І ми також це бачимо з історії, що врешті-решт міжнародне право і справедливість, вони в міжнародних відносинах, вони все одно перемагають. Це питання часу.
Ну, щодо справедливості, я не знаю, наскільки доречно, напевно, доречно змінюються настрої нашого ворога. Взагалі, мало не щодня в Кремлі вони готові до переговорів з Україною, то ні. Так от після сьогоднішньої атаки безпілотників вони не надто хочуть говорити з Україною, образились, напевно. Ну, я так думаю, нічого, нехай також відчують, що таке путінська так звана СВО. Так от напередодні Сергій Лавров, він заговорив про те, що, виявляється, їм вже і не потрібна чужа територія. Досить смішно це все виглядає. Я так розумію, що це він в контексті Курщини говорив, чи на болотах розуміють, що шальки терезів вони похитнулися і не в їхній бік.
Так, безумовно, в історичній перспективі російський терористичний режим, диктаторський режим, він приречений на поразку. І вони це відчувають. Тому те, що відбувається в Росії, можна назвати агонією. Але ми повинні мати на увазі, що звір, коли він перебуває в агонії, він особливо небезпечний. Тому що він відчуває свій близький кінець. І це відбувається з російським режимом. Але що треба робити? Треба посилювати наші зусилля, зусилля наших партнерів і союзників для того, щоб остаточно перемогти.
Я сподіваюся, що це буде вже в досить недалекому майбутньому. Пане Олександре, я дуже вам дякую за ваш час і аналіз подій. Олександр Мережко, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ми їх читаємо. І на цьому ми ставимо крапку і побачимось.